Усіх вітаю, з вами Сталкерський Стоп, ви реально повірили в те, що буде звичайний вісник? Люди, ну ви серйозно? Давайте починаємо спочатку. Вітаю, шановне сталкерство, і це зимовий сталкерський вісник. За мікрофоном Хантер. І сьогодні в нас моди на зимову тематику. Почнемо ми з більш старих модифікацій до більш нових. І тепер починаємо. Перша модифікація у нас The Winter Mod. Платформа Тінь Чорнобиля. Рік випуску 1 січня 2008 року. Локалізація оригінальних тіней Чорнобиля. От що можна розповісти про перший зимовий мод на Сталкер? От що ви очікуєте від модифікації 2008 року? Відсутність зміни сюжету. Ну, звісно ж, не найкращої графіки. Хоча для того часу була більш-менш непогана. Та дуже великої яскравості текстур. Для 2008 року модифікація була прямо вау. Для нас зараз це вже щось дуже неякісне. Тому давайте не будемо на цьому довго зупинятися, а підемо далі. Далі у нас модифікація Nature Winter версії 2.3 Black Edition. Платформа Тінь Чорнобиля, рік випуску 3 липня 2012 року. Про локалізацію інформацію не знайшов. Якщо знаєте локалізацію, можете підправити мене в коментарях, в опис під відео добавлю. Ще існує просто Nature Winter, але саме ця версія, про яку я кажу, є останньою та набагато кращою за звичайну. Сюжет в цьому моді сильно змінений, і кожен ваш вибір в діалозі може сильно вплинути на кінцівку. Також кожне вбивство або помилування NPC впливає на кінцівку. Далі система холоду та тепла. Головний герой може замерзнути, а для розігріву створено 86 зон зігріву. Економіку зробили більш логічною. Кожен торговець має свій асортимент та свої ціни. Тепер гроші не головне, бо усі речі купуються за артефакти плюс певна сума грошей, яку запросить сам торговець. Про зміни в зброї багато казати не буду. Її багато, і здебільшого ви її використовувати не будете. Окремо згадати треба ізюмінку цього моду. Це паранормальні здібності головного героя. Чому ізюмінку? Тому що я не дуже люблю таке в модифікаціях на Сталкер. Але це вибір автора. Головний герой навчився входити в голову NPC, з яким говорить, і впроваджує думки про самогубство. Якщо вам цього мало, головний герой вміє впроваджувати страх в співбесідника. Грати в цей мод чи ні – діло ваше. Але мені таке не до вподоби. Хоча був би на дворі 2012 рік, я би зіграв. А ми йдемо далі.
А далі в нас модифікація Холодна кров. Платформа Чисте небо. Рік випуску 2014 рік. Про локалізацію нічого не знайшов. Підправте мене в коментарях, якщо що. Ця модифікація абсолютно повністю є фріплейною. Є нові квести, покращена та ускладнена економіка та баланс для показу справжнього, наближеної до реальності життя в зоні. Графіка познала доволі серйозних змін. Додали нові аномалії, або ж переробили старі і зробили нову локацію. Чомусь мені нагадує печери з солянки. Як по канону для таких модифікацій, автор додав систему замерзання. З цікавого, автор додав досягнення та переробив схованки, за що окремий респект. З цією модифікацією закінчимо, бо розказувати про неї мало що є. Тому йдемо далі. А далі в черзі у нас модифікація SZF Project Last Story. Інформплатформа Тінь Чорнобиля. Рік випуску 31 грудня 2021 року. Українська локалізація є, автором якої є я. Посилання є під відео. Про цей мод на каналі є проходження та навіть цілий огляд, тому в правому верхньому кутку у вас з'явиться підказка з оглядом цієї модифікації. А ми будемо йти далі. Бо більше розказати про цей мод, чим я вже сказав, я не зможу. А ми йдемо далі. Передостанньою модифікацією на сьогодні буде Alone in Windstorm. Платформа Зов Прип'яті плюс Кава в Чорнобиль. Українська локалізація є, посилання буде в описі під відео. Не побоюсь це сказати, але це один з кращих, якщо не кращий, зимовий мод за усі часи сталкерського модингу. Так, це не зовсім сталкер, але ця модифікація зроблена на движку сталкера, тому вона тут присутня. Поговоримо про те, що додали в цій модифікації. 5 локацій, 3 наземні та 2 підземні, дуже пропрацьовану зимову атмосферу, абсолютно нова сюжетна лінія з авторською озвучкою, системи крафту, захворювань та симуляцію життя, геймплей заточений на виживання в складних умовах, додані дикі звірі, які вписуються в атмосферу цих територій, зроблені два режими проходження, сюжетний заточений під проходження сюжету, як не дивно, а режим виживання зроблений для перевірки ваших навичок. Окремої згадки потребує звуковий супровід моду. Це просто кайф для вух. А про все інше ви вже дізнаєтесь самостійно, якщо скачаєте цю модифікацію по посиланню в описі під відео. А ми йдемо далі, тому що часу у нас небагато.
І остання на сьогодні модифікація — це Project I.N.V.E.R.N.O плюс Гамма. Платформа Зов Прип'яті плюс Аномалія 1.5.2. Українська локалізація є для гами. Локалізації виключно для цієї модифікації немає, є тільки для чистої гами. З цікавого це пропрацьованість звуків погоди, води, графіка. Якщо ви полюбляєте грати в гаму, то дуже рекомендую зіграти в це. На жаль, більше розповідати немає чого про цю модифікацію, тому що в цьому моді додають виключно графіку та погодні умови нові для зони. А про гаму буде колись окремий ролик. А на цьому в мене все. Дякую вам, сталкерам та сталкершам, за увагу. Дуже хочу почути вашу думку про новий формат подачі інформації в коментарях. А вам до зустрічі в нових відео.